Пізні ярі культури, такі як в мене, як кукурудза і соя. Соняшником я не займаюся, бо багато сівозміні ріпаку, і вони при перехрещуванні на полях маємо падалицю або ріпаку в соняшнику, або соняшнику в ріпаку, тому соняшнику немає. Але кукурудза, соя є, цукрові буряки, які я вирощую по покривних культурах. Перед озимою пшеницею під ріпак, ну, покривні культури важко, можна, але важко, ще ми до того не дійшли, але є різні концепції, то ми не, не сіємо сидератів. Але вже сіємо ріпак в бінарному посіві. Ні, бінарний посів – це якщо дві культури корисних, так?
Так, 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 так.
А ми сіємо ущільнюючий посів з кормовими бобами, які нам дозволяють, в цьому році, до речі, на дев'яносто відсотків площ. У мене ріпак озимий з кормовими бобами посіяний, і вони
Чи, чистоті кормові буряки, чи там суміш якась кормові боби?
ні, е, чисті, бо я дешев, дешевший варіант.
Кормові боби. М.
Я сію кормові боби і посію їх разом.
А, використовуєте їх, так? Да?
Так. Є досвід з люпином, але люпин дуже не витримує гербіцидів ґрунтових і він випадає. У році.
Це ваша ідея? Бо я, не, я такої не, практики не, не бачу.
Е, ні, це ідея, це ідея, це ідея суфле.
Суфле, бо, а вони ж обично е, пропонують е, суміші з, з ріпаком.
Ми,
А тут вдруг е, боби чисті.
ми були в дев'ятнадцятому році у Франції, і там е, мене здивувало, і, і чомусь я думав, що це неможливо.
Угу. Є така досвід.
Як це французи сіють боби з, разом з ріпаком? Але в минулому році спробував, і, і в мене вийшло. І в мене вийшло, і в мене навіть е, там, де були кормові боби з ріпаком, на півтони була вища урожайність ріпаку.
Чому?
Але я зробив помилку.
Так?
Я не зменшив дозу азоту. Я зменшив трохи дозу азоту е, мінерального, бо боби нам накопичили, я думаю, більше азоту, як ми порахували.
Мінерального.
Ми порахували тридцять кілограмів, вони накопичили, мабуть, шістдесят. І було велике вилягання ріпаку. Але до п'яти тонн давав
Тобто можна було мінерального дати менше, менше.
менше. Ну, тобто не сто шістдесят кілограмів азоту, а сто десять, сто двадцять. Бо боби дуже добре розвинулися. То на цей рік я зроблю N-мін, тобто азот мінералізований в ґрунті, щоб знати, азот зараз дуже дорогий, тобто, щоб зменшити внесення мінерального азоту навіть під азотофільні культури, такі як ріпак, такі як кукурудза. В цьому році з дві тисячі другого на дві тисячі третій, дві тисячі двадцять третій Перший раз я посіяв озимий ріпак по новому, по no-till. Один раз, одне, да, в дві тисячі двадцять другому на двадцять третій.
В цьому році, так? Да? Так.
То в одному полі в мене поле по культивації і частинка в ньому ноутільного ріпаку, а інше поле є повністю п'ятнадцять гектарів, там озимий ріпак ноутільне жито посіяне.
Це ваш ріпак, да? І теж пагорби.
Так. Більш-менш рівне поле, тут бурячне поле моє. <laughs> Так.
Так.
До речі, тут перший раз ріпак за п'ятнадцять років.
Угу.
Бо я не дуже люблю цю культуру, вона з буряками в сівозміні не оптимізується. Бо нематоди, бур'яни однакові, і ріпак сам бур'ян в буряках. Тому так.
А чому ви вирішили до неї повернутися?
Сівозміна вже, ну, насичення на інших полях ріпаком вже, ну, завелике, тому вирішив тут. А, і тут буряк, буряк завжди був, через чотири роки буряки.
Ага.
То я вирішив десь на років п'ять перерватися і, ну, на п'ятий рік після ріпаку будуть буряки тут. То тому так.
Угу.
Це ми заходимо вже на ноутільний ріпак.
Угу.
Тут приблизно шість гектарів його. І бачите, на, на розворотах бачимо після, після дію гербіцидів на, на пшеницю.
Це полоса якась, я бачу. Ага.
Бо там, дивіться, там був обробіток Хорштігер, тут не було обробітку, але тут не було перезахвату.
Ага.
Я, я і сам не знаю, чому так.
Ага.
Бачите, оце, оце класика жанру.
Ага.
Оце, ну, ноутільний ріпак, він розгалузився, він не гірше виглядає, як ріпак по обробітку.
Так. Стерня стоїть, да? Ага, і гарно.
Ну, результат будемо бачити. А оце бич no-till, миші.
Миші, да? Як з мишами справляєтесь?
Ніяк.
Природа сама регулює, да?
Природа. Мають бути лиси. Е, лис, лис на кожному полі є. І хижі. Бачите?
Ага.
Тобто в нас ріпак має стрижневий корінь, нічого йому не перешкоджає.
Угу. Угу.
Ну, плюс закладаються бруньки бічні, бачимо також.
Все йде своїм е, чином, да?
За планом, все йде за планом, так би як
Да, да, да. Ну і розвиток дуже гарний, мені подобається. А це на яка відстань між рядами?
тридцять вісім. Ми тут звозили максимально сівалку Федерштат Темпо.
Угу.
Якщо там чотириста тисяч, то ріпаку сіяли триста п'ятдесят точним.
Угу. А з яких е, міркувань ви зу- зузили?
Е,
Він сорок п'ять же був, да?
так.
А ви зробили тридцять.
Щоб рівномірніше був, бо, бо в рядку, в рядку як на сорок п'ять, ще буде він е, одне біля одного насінинка.
Розподілити, так? А, ближче.
А
А якою нормою ви сієте?
триста п'ятдесят тисяч тут.
триста п'ятдесят.
Тут посів оптимальний для наших термінів двадцять шостого, це не ранній посів, двадцять шостого е, серпня.
Угу. І бачите, вони тут дійсно не густо. А якщо було б на сорок п'ять, воно б більше давило б.
Е, більше в рядку було б, так.
Да? Так, і розвиток гарний, бачите. Це сівалка точного висіву, так?
Так.
Вона розставляє так більш. От, дивіться.
Ми бачимо, що е, шийка не витягнута.
Так, так, так.
Бачите, як точний висів? Непогано роз, розрив.
Да. І пожнивні рештки тут все є. І стерня стоїть. А там розкриває рядок він, так? Е, є розчисники ряд, рядку, да?
Култер? Є, є.
Ну і, а як старт? З весни ми знаємо, що затримується розвиток без обробки.
Е, я вам не скажу, перш, це перший мій досвід по озимому ріпаку.
Mm.
Я взагалі тільки починаю.
Mm.
По кукурудзі третій рік, по сої другий рік, а по ріпаку перший рік в no-till.
Mm.
Тому, тому тут досвід невеликий.
Mm. Ну, я би не сказав, що тут миші вас тут сильно дошкуляють. Видно, все ж таки регулюється. У вас лиси працюють тут. Бо...
Працюють, і там ми заходили край поля, може з, з неугідь е, миші прийшли.
Угу. Так, так. І бачите, які нерівні поля тут, які тут горби, да,
Рельєф так. Тут саме життя.
заставляє, да?
Так.
А тут щось міняється, да? От ми йдемо
Так, тут, е, тут уже е,
тут. Бачите, ми границю перейшли якусь.
так, тут межа, тут у нас е, ріпак по, по культивації, Хорштігер.
Угу. Ага. Ага. Ну, розвиток тут краще, я от бачив, да?
І
С, стартував він.
так, і з, з бінарним посівом, з кормовими бобами для накопичення азоту.
А там нема?
Там, там були так само боби, але ж вони не зійшли, бо в розкидну.
А, ви розкидали?
Розкида... Ми розкидали перед, перед сівалкою, ну, після культивації.
А, і тут, і тут. А. Ага. А тут просто була обробка, і вона обробилася.
Так, і воно заробилося, і
І, мабуть, азот тут уже Е, Боби щось
Так.
дали, як ви вважаєте?
Бачите, ну, оце вже відмерлі бульбочкові бактерії, во, відпали вони.
Угу.
Ну, але боби свою роботу роблять.
Угу.
Плюс розпушення ґрунту, стрижневий корінь. Дивіться, бачите, кожен, кожна рослинка бобів має стрижневий корінь і... Ну, уже бульбочок ми не бачимо, бо вони вже розклалися, вже азот пішов на ріпак.
Да, так, так. Угу. Ну, видно, що тут і розвиток краще.
Але моя помилка була, панове, що я не посіяв в бункер для міндобрив, я дав мінеральні добрива на ноутільний ріпак, а треба було дати боби.
Так.
Було б цікавіше.
Цікавіше, да? Ну, бачите, ви вже е, можете зробити якісь висновки. Оцей досвід, він дуже цікавий тим, що...
Ну, перший рік всього не, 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 не осягнеш за один рік.
Так, так, так. Да, да, да. І добре, що є з чим порівняти. Ну, теж розвиток гарний.
Всі кажуть, треба орати, але тут і без оранки, дивіться, ну, гарно розвинена коренева система в ріпаку.
Да, да, йде. Угу.
Ну, це по культивації.
Угу. А там давайте подивимося. Вирвемо для порівняння якісь.
Опа.
А тут ще й вирвати важче.
Так. О, бачите, тут теж. Ну, тут навіть потужніший корінь, але він обламався.
Да, і, і він глибше якби пройшов.
Бачите, пане Михайле, не, не вдається мені, щоб по... Бачите, тут рядок в рядок іде сівба. Бачите. І у вас гарний корінь, стрижневий.
Да, і він товще.
І, і деякі науковці кажуть, під ріпак мусова оранка, бо корінь впирається.
Так.
То куди ж він впирається?
Да, да, да. І який розвиток гарний. Да.
До речі, це напівкарлик. Люблю, люблю напівкарликові гібриди, бо невелика маса і, ну, менше через комбайн іде.
Да. А ви тут давали разом з посівом добрива, да?
Так.
Які?
Тарногран шість чотирнадцять двадцять один.
Ага. Ви комплексні даєте, да?
Для швидкого старту, так.
Ага. Ну, виглядає дуже цікаво. І дуже цікаво буде потім зрівняти, і що тут буде, що тут.
Так, тут ми, ми обкосимо цю ділянку, бо вона в кінець поля йде, бачите, через горби.
Ага.
Обкосимо, бо відора це по культивації, а тут п'ятигектарна площа no-till.
М. Тобто досліди, експерименти продовжуються.
Так.
Ну, дослід то є досвід, як я кажу.
Точно, точно. Дуже цікаво.
То воно. Їдьмо далі. Ми тут на полі ноутільного ріпаку, сто відсотків no-till ріпак, попередник озиме жито, яке мало бути сидератом під е, е, сою. Але так як почалася війна, ми залишили жито на зерно. Е, жита зібрали шість з половиною тонн з гектара при мінімальних затратах і вирішили посіяти ноутільний ріпак. Але моя помилка, що я тут в найпізніші терміни його сіяв, тобто по обробітку я почав двадцять шостого сіяти, а навпаки треба було no-till сіяти раніше, а по обробітку пізніше. Бо тут трошки затрималися з, зі сходами. І бачимо, як там на іншому полі ріпак гарний розвиток має, тут він гірший. Ну і ще одне, але чомусь ніхто не каже, що жито це поганий попередник під озимий ріпак. Дивіться, ви бачите, да? Різниця в чотири дні, а він тут навіть не закрив поле. А там ми були, що поле повністю закрите, по озимій пшениці. Удобрення таке саме, три тони посліду тут, три тони посліду там, на першому полі, де ми були, пам'ятаєте, так? А от попередник жито, краще його під сою використовувати, я думаю. Під сою або під кукурудзу. Тут ми бачимо, повнота сходів гарна, а от там чомусь він не зійшов.
Низині?
Так. Або озима совка з'їла, або, ну, невідомо. Ну, сівалка ця Федерштадт Темпо дуже гарно нам розкладає, дивіться.
Спочатку.
Ріпак, ну, точним висівом посіяний майже, майже ідеально. Тобто і в солому, дивіться, повна солома, і вона розрізала і посіяла. Тобто і тут так само. Сівалка підходить для прямої сівби. І що означає, що на наступні роки, дасть Бог доживемо, виживемо, то будемо сіяти ноутілом. Тобто вже закладка є, але треба все одно раніше сіяти. Тут тридцяте вересня, трошки пізній, пізній термін посіву. Навіть в таку п'ятисантиметрову мульчу посіяло. З'їло, бачите, бо і тут їло, але не з'їло.
Угу.
О, пошкодження, пошкодження. О.
А там в долині, мабуть, геть виїло.
І от тут уже щось починається проблема, да?
Так. Озима совка сто відсотків. Бачите, пошкодження, во. Я її опустив.
І тут уже немає.
Ну тут ще є сходи, але... А, то він... Тут ще щось може й буде.
А здалеку кажеться, що немає нічого вже, да?
Здалека не видно.
А тут ближче воно під'їло добре видно, да?
Да. Добре з'їло, так. Може тут було більше, а тут немає. Тут навіть, бачите, де навіть немає, ну, не покрита земля, і тут немає, щоб він би мав тут бути. Але його з'їло. О, він тут був.
Угу.
Він тут був. А тут то взагалі немає, бачите? На. Бухгалтерка мене так навчила. За моє жито мене й бито.
Тут жито було, да?
Ні, е, да. По-перше, культура майже нішева. Хоча ми їмо житній хліб, але нікому вона не треба. І по-третє, нічого не коштує. Але багато плюсів в землю дає. Хоча попередник, як ми бачимо, для ріпаку поганий.
Отут було жито, да? Попередник.
Тут було жито. Тому я кажу, за моє жито мене й бито. І шкода, не буду мати на наступний рік органічної маси від ріпаку тут.
І саме по низинці, да? От саме обстановка
Бачите, а тут ми, як книжка пише, жито посіяно так, а ріпак посіяний по діагоналі.
під кутом, да?
Да. Бачимо? Бачимо. Ну.
Угу, да.
Ну так і треба <laughs> робити. Але не на кожному полі так вийде.
А тут, бачите, вже наверх піднялися, все нормально. Це в низ...
чотири п'ятдесят шість.
Це в низинках таке більш пошкодження, так?
Так, як ми бачимо.
Тоже низинка. А чому тут не? Бачите, стоїть ріпак.
Сухіше було. Видно, е, любить, любить ця, ну, не знаю, або з лісу е, пішла вона, не знаю. То жито було на всій площі. Да, і тут ми...
Бачите? Ну і тут теж було жито, а бачите, як тут виглядає.
Ну, така місцинка з озимою совкою.
Бачите, як настоящий господар не йде з пустими руками з поля, а збирає каміння. Ми теж так, до речі, так робимо.
Ну, так треба робити, так мене дід вчив.
В колгоспі так ніхто не робив.
Ні.
І бачите, тут низинка, дуже гарний ріпак.
Розрізаний култеро.
Так, розрізаний. І тут ви, який врожай був е, жита?
Шість з половиною.
Ну, видно, що солома є.
Солома є.
Да, і все одно зійшло.
І, пос... і посіяно, правда, і зійшло, розріз.
Гарно. Так, так. Виглядає. Чому там така ситуація? Є як у вас якісь варіанти? Може, підскажете, у когось такий досвід.
Ну, в цьому році, пан Михайло, всі е- нарікали на озиму совку. Я просто її не вгледів.
Так.
Не, прой...
А тут вообще.
не пройшовся до долини, не, не зауважив.
Так, так, а тут вообще шикарно все. Воно видно локально.
Так, локально, і там, де було більше вологи, вона і знищила.
А в цілому мені подобається. Я думаю, що там ще теж відродиться щось, що осталось живе.